Ну, от, а я стояв за знаком. Ось це цим. Так, за ним я стояв.
Ну, у вас просрочена ваша страховочка ще в дванадцятому році.
Ну, значить, що там лежить друга, щас найду вам, не переживайте, у мене все законне.
Давайте шукайте тоді другу.
Це не він вас направив, там той злодюга мер, ні?
Що ви кажете?
Це не він вас направив, той злодюга мер. Бо я такі отам
Ні, ні, ні. Ні, ми просто вас побачили, що ви стоїте тут.
знімав. Ну всі повтікали, да, один я остався, всі повтікали. <laughs> Ось що, дивіться, це, да, чи ні? Бо тут я їх всі тут складаю.
Можливо, і це.
О!
А де ви проживаєте?
Ось.
А куди їдете?
А я тут по роботі, я журналіст, сесію знімав. Я в Житомирі працюю все время.
Ви не втомились, добре себе почуваєте?
Да, отлично.
Ой-ой-ой.
Ну, що ви хочете експертизу ще мені зробити? Що?
Зараз подождіть, я цю подивлюся.
Угу. Подивіться, да.
Віктор Васильович, ну ви згодні з тим, що ви порушили цей знак?
Тут стоянка заборонена.
Ну, ну ви ж стояли.
А остановка, а остановка не заборонена.
А як це так?
<laughs> А як остановка, це що не стоять, треба їхати все время чи як?
Ну тут взагалі заборонено зупинятися всім, крім інвалідів.
Ні, зупинятись не заборонено, зупинка тут не заборонена. Стоянка заборонена.
Дивіться, коли йде знак зупинка, ну, заборонена, ви можете там зупинятися до п'яти хвилин для розгрузки, погрузки пасажирів і для розвантаження і завантаження вантажу.
Ні, то якщо стоянка заборонена, ви що? Таке не кажіть, не кажіть таке хоч на камеру.
Ні, я вам серйозно кажу.
<clears throat> Та ну не придумайте.
Я нічого не придумав, ви просто роз... ну, ви хочете погодитись.
Ой, я вам можу об'яснити, тут заборонена стоянка.
Мені не треба об'ясняти, ви головне, що ви...
Тут заборонена стоянка. А зупинка то не забороняє. Знак стоянка заборонена не забороняє зупинку. Зупинитися можна до п'яти хвилин.
Ну я вам можу показати вам пункт правил. Показати вам пункт правил, що?
Та не треба, я їх знаю отлично.
Ну, просто ви мені кажете, що не можна.
Не відкривайте просто Америку, да.
Я можу вам просто показати, що ви в цьому зараз...
Притормозить можна тут, а зупинитися можна, но стоять довго не можна, бо то вже буде стоянка.
Сіра, візьми П Д Р.
<clears throat>
Що ви вже побачили, що тут заборонено.
Mm. А зупинятися можна.
Оце, до речі, теж ваш старенький талончик, це йде за дванадцятий рік.
Ага. Викинемося.
Ось, дивіться.
Угу. Так, сейчас, сейчас, сейчас.
Щоб ви знали. Стоянка заборонена, ось три тридцять п'ять.
Да.
От потримайте, будь ласка, секундочку, я вам відкрию.
Да.
Тут іде де розшифровка, що ви зрозуміли.
А це зупинка заборонена.
Якби був тут такий, да, тут зупинятися, Боже упасі.
Дивіться, тут можливо тільки от, якщо ви таксі, тоді ви можете зупинятися для того, щоб увімкненим ще таксометром, для того, щоб для вас сів, сів пасажир.
На який час?
Ну, ну ви не таксі.
Давайте спочатку почнемо про цей знак, дивіться.
Ну дивіться, ось я вам показую, тут почитайте.
Угу. Дивіться, у разі необхідності заборонити стоянку, не може бути встановлено. Так, це як встановлено? Так, зона дії. Двома то, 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 да.
Є ж таке, що ви можете зупинятися?
Це не поширюється, то це стоянка запрещена. Бачите, стоянку заборонено.
Ну, ну.
Забороняється стоянка усіх транспортних брагів.
Ну тут є так написано, що ви можете зупинитися.
Стоянка. А зупинка, все, бачите, зупинка заборонена.
Да. Ні, я вам, ви, ви порушуєте ось цей знак.
<laughs> Це стоянка заборонена, це коли довго. Що, скільки, що, чим відрізняється стоянка від зупинки?
Ви тут можете до п'яти хвилин стояти.
Правильно? Ви засікали время десь?
Ну, а ви стоїте, ви стоїте зараз під цим знаком. Ви чуєте, що я вам кажу? Я вам кажу не за цей знак. Ви стоїте під цим.
Да, під сім я довше п'яти хвилин не можу стояти.
три тридцять п'ять.
Під сім.
Ви взагалі не можете тут стояти.
Взагалі оцей забороняє. Не смішіть, ви що? Не можна так.
Це йде зупинка, це стоянка, ви розумієте?
Да. Тут взагалі не можна зупинятися. Якщо б такий був, я б не мав би права зупинятися.
Ну тут от ви, ви покажіть мені, будь ласка, що ви можете тут стояти.
Це стоянка, дивіться. <clears throat> Отут, значить, висить стоянка, заборонена. Мене підганяють якоби під цей знак, що я тут взагалі не маю права зупинятися.
Я не під це вам, я кажу вам за це.
Да, а за це стоянка. А стоянка це більше определенного времени.
Ви не можете зупинятися.
А зупинятись я маю право, як і будь-який інший водій, якщо тут нема знизу ще якогось ограничення або дозвільного знака.
От тут є такий пункт, що ви можете ось до п'яти хвилин стояти. Тут є написано такі слова.
Тут написано стоянка заборонена. А я зупинився, я не стоянка. Що таке стоянка? Найдіть в правилах.
Ну ви стоїте тут вже скільки хвилин?
Що таке зупинка, а що таке стоянка?
От скажіть, будь ласка.
З вами я вже стою хвилин п'ятнадцять, хоча я должен працювати.
Ну не п'ятнадцять, хвилин сім-вісім ми з вами стоїмо.
Ну, десять. Хоча я должен весь цей час працювати, да.
Ну ви стояли, розмовляли по телефону, ми вас ще звідти побачили.
Ну, скільки? От поки ви їхали, то скільки пройшло?
Ми розвернулися і під'їхали до вас. Ви розумієте? Віктор Васильович, ми на вас змушені написати постанову за те, що ви порушуєте.
Я все розумію, да. Я її буду оскаржувати в суді, тому що я нічого не порушую. Наша розмова вся записана, я вас попереджаю.
Ну, в мене також пишеться, ви не...
Прізвище назвіть своє ще раз.
Рядовий, рядовий поліції САК.
І об'ясніть, чим відрізняється зупинка від стоянки.
Я вам вже пояснив, чим відрізняється.
І докажіть, що я тут стою більше п'яти хвилин.
Ну ми тут до вас коли їхали, ви тут хвилини дві-три стоїте точно.
До, будь ласка, доведіть. Значить, тільки через суд ми з вами будемо спілкуватися, я вам зразу кажу. Я при добрій пам'яті, я журналіст, а тим паче при виконанні. Журналіст Віктор Котенко. А ви до мене, вибачте, тут просто прицепилися.
Я до вас прицепився.
Притом неправильно, неправильно.
Ну от можете зі мною вийти подивитися, що тут можна.
З порушенням законодавства.
Тут.
Знак тут висить, я його знаю вже сто років тут.
То який тут висить знак?
Я житомирянин. Стоянку заборонено, крім інвалідних машин.
Ну, ви ж не інвалід.
Да. Зупинка тут не заборонена, я тут зробив зупинку.
Якщо ви не знаєте, що таке стоянка, а що таке зупинка, значить вас ще погано вчили. Вам ще потрібно пройти додаткові курси.
Ні, додаткові курси ви не прийшли, ви не переживайте.
І весь цей матеріал я сьогодні викладу в інтернеті. Я вам зразу кажу.
Віктор Васильович, давайте на перший раз тоді ми з вами домовимось, що вам буде винесено усне попередження.
<clears throat> Нічого собі. Так.
Наступного разу вже його не буде, добре?
Ну, якщо наступного разу я щось порушу, будь ласка.
Ну так, да, я вам просто кажу.
Да.
На майбутнє, добре?
Да. Добре, добре, нема проблем.
Все, тоді вам вдалого дня, не порушуйте, будь ласка, більше правила, добре?
Да. Это, ви ж реєстратором пишіть тоді час, чи як, чи що.
Ми пишемо, ви не переживайте, ми всю нашу розмову записуємо.
Час, скільки да, є. Тоді, ні, розмова само собою. А от ви кажете, що я тут довше стою якогось часу. Як ви це доведете? От хтось буде стояти довше, тоді дійсно він попаде під заборону, що дія знаку вже опа, ну перебрав по времени. Чим ви доведете?
Ну, довести тут можна, я думаю, тут навіть свідки є, що.
А, та ні, це. Та які свідки, ви що, смієтесь?
Добре, Віктор Васильович, вам вдалого дня, до побачення, не порушуйте, будь ласка, правила.
Ну, побачимо. Да?
Да.
Ви згодні, що було, да?
Да. Їм зроблено усне зауваження.
Тільки що казали, що не... А що вони порушили?
Що що?
А що саме вони тут порушили?
Я їм це пояснив.
Ну що саме? От стоїть машина, що вона порушила?
Він не спинив, він виїжджав. Без ременя безпеки. Ми зробили попередження.
Виїжджав, чого не поняв?
Ну ви взагалі представтесь, хто ви є.
Я журналіст Віктор Котенко.
У вас є посвідчення, так, журналіста?
Є, а як же ж? Є, да.
Просто ви зараз втручаєтесь в діяльність поліції.
Мене ось недавно просто те ж саме там впарювали мені, що під тим знаком не можна зупинятися, де та, стоянка заборонена.
Вам тут ніхто нікому нічого не впарює.
Ну мені впарювали.
Всім пояснюємо, да.
От зараз буду виставляти матеріал в інтернеті, я бачу, що тут те саме все.
Да, да, да. Будь ласка. Да, будь ласка.